Доброго дня на каналі «Екзотичні забаганки». В мене є ось такі три кісточки серед всіх інших, які найбільш жахливі. І з самого початку, коли я їх виймала з манго, були вже темні, чорненькі і вражені грибком. Промивала, як і всі свої інші кісточки, в розчині марганцівки. Думала викидати, але думаю, хай лежать, може щось з них вийде. Трохи щось виходить, але не зрозуміло, чи воно піде далі в рост. Це, як ви можете побачити, це вже половина кісточки. Я її розламала, думала викидувати, а потім подивилась, що там все-таки щось ще може бути. І ось вона потроху в мене росте. Кожен день щось збільшується, але ця вся частина, вона повністю вражена грибковим захворюванням. Ось така. Але є жива частина зверху, тому, можливо, якось вона наростить корінчик і зможе сама себе вже живити через землю. Подивимось, викинути завжди встигнемо. Ось така є теж дуже, не дуже кісточка. Корінчик йде, росточок видно, але вона повністю вся, он, нігті, які після них, коли я їх промиваю, шкрябую. Там все всередині видно, да, що там теж є грибкове захворювання, такий як нальот грибковий. І ось така, яка поганенько росте, але все одно корінчик є. Тут воно розщепилося, погано видно, але трохи видно, що там вже є росточок. Ось такі кісточки, які я кожен день промиваю, прочищаю своїми руками, нігтями зі шкрябою, тому всі пальці завжди чорні, і від марганцівки також, бо кожен день я їм по одній штучці манго і намагаюсь проростити кісточки. Вже потім зніму відео і покажу всі свої кісточки, які в мене є, і що з ними, в якому вони стані, як проростають. Підписуйся на мій канал, став лайк і давай пиши коментарі, якщо в тебе є якісь свої думки з приводу цього і свій досвід. До зустрічі!